Друзі, ми просили вас набрати під минулим відео двісті переглядів. Але, на жаль, ви набрали всього лиш навсього сто вісімдесят. Тому пропоную вам набрати під цим відео двісті переглядів. Тільки ми бачимо двісті переглядів, випускаємо нове відео. Проте, зауважу, що ми візьмемо перерву двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа, оскільки це Різдво. двадцять шостого числа, скоріш за все, вийде серія. Все залежить від вашого активу. В попередній серії.
Ну так що, гарна ідея як до телеграму?
Ну давай. Я тоді заходжу в Телеграм.
До речі, можна позвати Аню і Лізу, щоб вони нам допомогли в цьому.
Телеграм. Давай назвемо його Опа.
Патріотик.
Ліза щось написала.
Що? Покажи.
Батьки відправили нас з Анією в село через вибухи. Алло, да, Ліза?
Алло, це хрещений батько Лізи. Будь ласка, допоможіть. Я під завалом.
Що це було? Ілля, йди сюди! Мені тільки що дзвонили з номера Лізи, представили, що це її хрещений батько, і сказали, що йому потрібна допомога, він під якимись завалами. Блін, що робити?
Як?
Може, спасти його якось?
Яким образом?
Господи, що робить ця клята війна? Я не розумію.
Давай напишем Лізі, навірно, а що робити?
Ну давай, окей. Блін, просто я не знаю, що робити. Давай, може, Лізі напишемо.
Да.
Щас я напишу. А давай голосовуху запишемо туди.
Да, да.
Е, привіт, Ліза. Тільки що дзвонили з твого аккаунту і сказали, що це твій хрещений батько, і він сказав, що він під завалами. Поясни, будь ласка, ситуацію, що відбувається, хто це взагалі і чи правда це.
Це фейк чи ні?
Ну так, типу. Все, давай тоді чекаємо відповідь від Лізи. Я голосовуху записав. Думаю, вона скоро відповість, вона недавно була в мережі.
Ну да.
Чекаємо тоді.
Давай.
О, Ліза відповіла. Мій хрещений батько, він ж на війні. Які завали? Він не казав, де саме він? Що пише, не казав,
Він не сказав, де він, але він сказав, що він під завалами і що йому потрібна допомога.
але він казав, що йому потрібна допомога.
Допомога. Типу, що це випадково не той. Е, ну, типу, ми ж з собою думали, що це батько, який потрапив на війну недавно, поняв?
Ну, ну як недавно?
Це да, випадково не той хрещений батько, який потрапив на війну нещодавно.
Вчора.
Все, чекаємо відповідь. О, відповіла.
О.
Так, це він. Зараз поговорю з мамою. Що це може змінити?
Може, вони якось туди поїдуть? На, на,
Може, вони допоможуть йому якось?
навірно, напевно, я б сказала. Я думаю, що вони зараз будуть думати над тим, чи їхати туди, чи ні. Але мені каже, здається, те, що вони все-таки зараз зберуться і поїдуть туди.
Це, це дуже странна ситуація, дуже страшно. Д- дуже страшно, бо того, що якщо він дійсно зараз під завалами, його зараз дуже важко буде під, ну, достати звідти, спасти.
Ну да.
Добре, чекаємо відповідь. О, відповіла. Ми з мамою їдемо в Київ, будемо його спасати. Ну, тут нічого не можу сказати.
Ба.
Максимум можу побажати удачі, бо того, що дуже ситуація важка.
Удачі.
Дуже велика ймовірність, що він не виживе. Дуже велика.
Ну так.
Як це просто представити? Я не розумію просто, що робити. І ми не можемо їх ніяк зараз підтримати, розумієш? Бо тому що, ну, подзвонити їм, та що їм це допоможе, чим воно їм допоможе?
Ну. Ну ніяк.
З ними поїхати теж не варіант, нас батьки не відпустять.
Ну можна якось, не знаю навіть.
Просто я не розумію.
Хто стільки пише? Не понімаю таких людей. Мій батько за... Як загинув?